Доброго дня, мої маленькі дошколята! Сьогодні у нас з вами ліплення. В ліс ми з друзями пішли. Диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк. Зветься дивний звір їжак. Так, саме їжачка ми сьогодні з вами будемо ліпити. Подивіться, що в мене є на столі, що я приготувала для роботи. Це дощечка, підстилочка, ось у мене є така ручка. І сьогодні у нас незвичайний інвентар – це ножички. Ножички маленькі, я пізніше все покажу, що і для чого. Серветочка і, звичайно, наш зразочок, наш маленький їжачок. Ось такого їжачка ми з вами будемо ліпити. Для роботи я візьму пластилін чорного та жовтого кольорів. Жовтий можна змінити на ось такий світлий, якщо у вас є. Якщо немає, можете взяти будь-який пластилін світлого кольору. І гарненько його розминаємо. Дітки, половина успіху роботи залежить від того, як гарно ви розім'єте свій пластилін. Тому що саме з м'якого пластиліну можна формувати все, що завгодно. І це виходить дуже добре. У мене ось таких майже два однакових шматочки пластиліну. Зараз я поясню чому. В їжачок, ось бачите, складається жовта частинка, це голова, носик, там животик у нього знизу. І верхня частинка – це безпосередньо самі колючки. Колючки вони у нас або сірого, або чорного кольору. Так от, ми можемо окремо зліпити носик із меншого шматочка і тоді приєднати тулуб із шматочка чорного пластиліну. А можемо зробити наступним чином. Світлий або жовтий колір, який у вас буде, добре вже розім'ятий, формуємо з нього кульку, а тоді з кульки ось витягуємо мордочку. Ось такий конус трішечки тягнемо. Ось, витягуємо мордочку. Мордочка їжачка довга і трішечки піднята вгору. Чимось нагадує клюв качечки, тільки клюв качки маленький, а тут мордочка кругленька. Ось. Мордочка, можна сказати, готова. Ось ця частина мордочки. А тут у нас, бачите, залишається ще частина шматка пластиліну. На цю частину ми накладемо чорний колір для того, щоб добре тримав форму тулуб. Ось я підняла носика, і <clears throat> пластилін добре розім'ятий, тому з нього добре формувати необхідну вам фігуру.
Коли ви розминаєте пластилін, то у вас укріплюються м'язи рук. Розминайте до тих пір, доки ви не відчуєте тепло ось у ручках, в пальчиках. Це сприяє скріпленню, укріпленню, зміцненню ваших ручок. Далі ось так ми зробимо. <clears throat> Давай, включай. Ми знову в кульку крутимо. Ось, і тепер нам треба вже формувати верхню частину. Я знизу зроблю ось таку виїмку, а зверху це буде випуклість. Так, підрівняти край. І ось так ми будемо накладати на їжачка. Дивіться, пластилін у нас м'який. І він дуже гарно розтягується. Що ми зараз і зробимо? Ось так от ми розтягуємо і формуємо тулуб. Слідкуйте, щоб ось тут було або рівненько, або ось так, як у мене мордочка їжачка, бачите? Ось має такі виступи. Формуємо. Знизу це так виглядає, поки ми ще пригладили. Будемо мати відразу світлий животик. Далі можемо сюди змістити чорний, розтягнули, пластилін м'який, чудово з ним працювати. Ось. Ось маємо заготовку такого їжачка. Поправимо носик, трішечки на животик сюди перемащуємо, перетягуємо. Так, далі. Далі формуємо <clears throat> очки. Для цього я використаю зворотній бік пензлика, бачите, він заокруглий. Або ручки, що у вас є під рукою, що можна використати. І зроблю ось такі от виямки. Продавлю. А зараз сюди ми вставимо кульки чорного пластиліну і будуть у нас очки. Дуже-дуже маленькі кулечки.
Вони майже непомітні, ось такі. Вставляємо і маємо очі. Ось уже наш їжачок бачить. З такої самої чорної кульки ставимо носик. Є. Далі зробимо їжачку ніжки. Для цього ми візьмемо папір, вибачте, пластилін жовтого кольору або світлого, який ви взяли. І знову ж таки гарненько його розімнемо і поділимо спочатку на дві рівні частинки. Ось із нашої ковбаски ділимо на дві рівні частинки. Ці два шматочки ділимо ще на дві рівні частинки. Ось таким чином. Перевертаємо животиком і стекою позначаємо місця, де будемо кріпити лапки їжачку. Ось так. Приклали і загнули. У їжачка лапки, ви знаєте, маленькі. Приклали і загнули. Ось. І у визначених місцях кріпимо задні лапки. Ось так. Їжачок має ніжки, має очі і носик. Зараз найцікавіше. Всі знаєте, що у їжачка є колючки. Як ми зробимо колючки? Колючки ви можете зробити за допомогою батьків ось таким чином. Ми беремо невеличкі ножиці і починаємо ось так робити надрізи кінчиками ножиців. Дітки, це так робити не обов'язково. Якщо вам складно зробити таку роботу, то ви можете використати свою фантазію і придумати самостійно, як зробити їжачку колючки. Є дуже багато різних способів. Ви можете використати насіння соняшника, можете використати живці з опалого листя, там, де тоненькі палички залишаються біля листочків, живець або черенок, як ми кажемо. Ось, і повтикати. А можете придумати якийсь власний спосіб, може, вам підкажуть батьки чи товариші. Ось, я закінчила прикрашати їжачка колючками. Дивіться, ось такі колючки має мій їжачок. Поставимо його.
Свою роботу я викладу на аркуш паперу, і оскільки їжачки в нас осінні, то можемо додати до них ще якийсь опалий листочок. Ось це зробити дуже швидко можна. Ми просто розплющуємо пластилін і формуємо просту форму листочка. Можемо додати сюди і ось тут. Розкидали наше листячко осіннє, домалювали до листячка стекою прожилки, і наш їжачок буде збирати листочки для утеплення своєї домівки, для того, щоб взимку йому тепло спалося. Мої їжачки готові. Дуже буде цікаво побачити, які їжачки вийшли у вас. Дітки, не забувайте після того, як ви виконали роботу, прибрати своє робоче місце і обов'язково помити ручки теплою водичкою з милом. Бувайте здорові! До зустрічі!